Я вас вітаю на уроці "Я досліджую світ". Ми починаємо з вами нову тему "Мій дім". І перший урок з теми "Мій дім" "Я у моєму домі". Дім, в якому я живу. В підручнику це сторінка 61-62. Також ми працюємо сьогодні над темою "Моя кімната". Приготуйте все, що вам потрібно для уроку, і почнемо працювати. Вам ще сьогодні знадобляться олівці і альбом. Отже, здавна люди будували собі житло, щоб захиститися від дощу і снігу, приготувати їжу і було де спати. Спочатку вони використовували печери, потім з гілок дерев і шкури тварин, пізніше будували собі житло, пізніше будували будинки з глини і соломи, цегли. Зараз використовують скло, метал, штучні матеріали. Отже, у нас з вами є, ось розглянемо, так, еволюція наших будинків. Спочатку люди жили в печерах, потім за допомогою гілок і шкір тварин будували собі ось таке житло. Далі вже ранні будинки, які схожі вже більш на наші, так, були із глини, соломи, цегли і так далі. Далі пішли будинки вже кам'яні, зроблені з цегли, і вже хмарочоси будують зараз із штучних матеріалів, використовують скло, метал і так далі. Здебільшого люди використовували для будови житла ті матеріали, які поряд з ними є. В Україні здавна будували хати мазанки з глини, деревини та вапняку. Дах зазвичай робили з соломи або очерету. У вас є в підручнику або ось у нас з вами є на екрані. Є в Україні музей просто неба в селі Пирогово, що поблизу Києва. Це давнє українське село в тому вигляді, в якому воно було дуже-дуже давно. Старовинні українські будинки, внутрішнє оздоблення і так далі. Ви можете, розглянувши ось деякі з цих будинків, можна визначити, з якої місцевості ці хати. Так? Отже, у нас з вами є ось глиняна, так, хата, де жили українці, значить, є глина і очерет, так, з очерету зроблений дах. Тут у нас хата мазанка, вона вже є використаний вапняк і, знову ж таки, глина. І хата вкрита соломою. І ось ця хата – це вже місцевість, де є ліс, тому що вона вже зроблена з дерева, але все одно вкрита очеретом, тому що це був екологічно чистий, доступний і дешевий матеріал, який можна було не купувати, а просто нарізати на болотах і з нього зробити дах. Чим люди й користувалися.
Далі у нас з вами є ось малюнки на сторінці 62. Розгляньте малюнки і розкажіть про призначення приміщень. Ви можете розглянути ці малюнки і приміряти їх на свій будинок, на свої кімнати в своєму будинку. Розкажіть про призначення приміщень, які є в вашому будинку. Ну, давайте розглянемо ті, які є на цьому малюнку. Так, це спальна кімната, далі ванна кімната, кухня і кімната для відпочинку. Так? Вони всі виокремлені, але ж бувають так, що кімнати суміжні, тобто вони мають і виконують роль і як спальні, і як кімнати для відпочинку, або ж як кабінету для працює тато або мама. Так? Які є меблі в кімнатах, які інші речі. У вас, я так думаю, у кожного є своє робоче місце або улюблене місце в будинку, де ви любите відпочивати, або ж заховатися і почитати книжку, або погратися в якусь гру. Це ваша місцинка, і ви там дуже любите знаходитись. Тому розгляньте ці кімнати і також розгляньте свої кімнати, які меблі із того, що перераховано, тут є у вашій кімнаті. Є намальоване в завданні номер 4 є малюнок різних речей. Так? З якої кімнати ці речі? Отже, газова плита, з якої це кімнати? Так? З якої? Це з кухні, так? Санвузол з якої кімнати? З кімнати гігієни, так, туалету. Далі в нас є також з кімнати гігієни, це умивальник, так, рукомойник, шафа, стіл, диван, ліжко, килимок і лампа. Які з цих предметів можуть бути в будь-якій кімнаті? Ну, наприклад, чи може газова плита стояти в кімнаті для відпочинку? Може вона там бути? Ні, так? А ось, наприклад, диван може стояти разом із столом, і стіл так само може стояти як і в кімнаті для відпочинку, так само і в спальні може стояти. Так само і килимок може лежати в різних кімнатах. Доповніть список цих предметів своїми прикладами. Наприклад, які меблі тут зображені, а яких не зображено, а вони у вас, наприклад, є.
П'яте завдання – розглянь кімнату та її план, що намалював Олесь. Чим зображення схожі, чим відрізняються? Як зображено предмети на плані? Чому накресли план однієї з кімнат твого дому? Ось тут треба вам буде вже альбом і олівці. Ну і, можливо, лінійка, кому треба, щоб лінії були рівними. Отже, є ось кімната Олеся, так? І чим зображення схожі, чим відрізняються? Ну, по-перше, зображення кімнати у нас з вами розміщено збоку, так, як наче зайшов в двері і подивився. А план зображується зверху, вигляд зверху. До плану є ось умовні позначення. Зелений прямокутник – це ліжко, далі тумба, шафа, стіл, стілець, комп'ютер, вікно і двері. І давайте тепер розглянемо, так? Якщо ми глянемо на кімнату і уявимо, що дивимося на неї зверху, то вікно буде так, ось вікно, і біля нього стоїть ліжко, так? Навпроти ліжка і збоку від вікна є стіл і комп'ютер, і стілець. Так? Є ось стіл, комп'ютер, стілець. І на цю сторону, де стоїть ліжко, є шафа, тумба і шафа. Так? Тумба і шафа, і все вірно, так? І ми з вами наче стоїмо в дверях. Ось ті двері, через які ми бачимо всю цю кімнату. Вам треба накреслити план однієї з кімнат вашого дому. Ви виберете ту кімнату, яку ви хочете, можете кімнату для відпочинку, можете свою дитячу кімнату і накреслити її план. І тут далі йде моя кімната. Свою кімнату. Розгляньте свою кімнату. Які речі є в вашій кімнаті? Чи всі речі є функціональними в вашій кімнаті? І розгляньте кімнату Сергійка, яку він спочатку намалював, дивлячись на неї зверху, а потім склав план до цієї кімнати за допомогою умовних позначень. Так створюють план кімнати. Отже, ось зверху є намальований план, намальована кімната зверху. Так? Ліжко, тумба, шафа, стіл, стілець. Далі тут багато різних речей в нього лежить, килимки, далі йде стіл з стільцями, ящик для іграшок. І так, іграшки ще деякі лежать, і ось є крісло біля вікна, і ще й песик, який заморився, так, чи котик, та й лежить біля крісла, і м'ячик. Тобто є намальований малюнок, вікно і двері, так, не забули за них. Є намальований малюнок, і ми можемо з вами тепер розглянути план цього тієї кімнати. Давайте розглянемо, що на малюнку є, а чого немає на плані, чого на плані не зображують. Отже, двері, так, ось двері. Напроти дверей стоїть стіл і три стільця. Так, три стільця є. Далі рухаємося, килимок на підлозі є. Тумба велика, шафа є. Тумба маленька біля ліжка є, ліжко, письмовий стіл, стілець, вікно і крісло. Так? Все є. Але чи на плані зображують оці дрібні предмети, які в кімнаті лежать, наприклад, на столі, так, на столі лежать, на ліжку лежить, ось котик лежить, відпочиває на ліжку, да, одяг. Тобто оці всі дрібні предмети на плані не зображують. На плані зображують ті предмети, які постійно лежать на одному і тому самому місці. Тобто це меблі, килими і так далі, тому що ну, здебільшого килими також можна рухати, так, тому їх не обов'язково зображувати на плані. А ось на плані ті речі, які ви хочете розмістити, здебільшого це меблі, зображують. А ось предмети побуту на там іграшки тварин на плані не зображують. Отже, дайте відповідь на запитання, що розміщено ліворуч від вікна? Давайте розглянемо вікно ліворуч від вікна. Так, стіл, да? Що розташовано праворуч ліжка? Так, ліжко і справа. Якщо стояти перед ліжком і дивитися з правого боку, що буде праворуч від ліжка? Так, буде ось ця маленька шафа, тумба буде біля ліжка, якщо стояти перед ліжком. А якщо сидіти на ліжку або лежати на ліжку, то справа буде стіл. Все буде залежати від того, з якого боку ви дивитесь на ліжко. Далі, що розташовано посередині кімнати? Що посередині кімнати? Так, посередині кімнати фактично ліжко стоїть, так, воно якось однаково стоїть і зліва, і справа. Ну, здебільшого, так, звичайно, воно під однією стороною під стіну, але займає центральну частину кімнати. Де стоїть ящик для іграшок? Де стоїть ящик для іграшок? Ось він, так? Він стоїть навпроти ліжка. Є. Ваше завдання – створити план своєї кімнати, або своєї дитячої, або якої іншої, якої ви забажаєте.
Для цього вам знадобляться олівці, лінійка і альбом, щоб виконати це креслення. Я вам бажаю тихого дня. До нових зустрічей!